Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні одинадцяте серпня, і це тисяча двісті шістдесят п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні поговоримо, ну, більш про одне місто. Пам'ятаєте, ми вже говорили з вами про Часів Яр, коли нібито російські окупанти його повністю захопили, і про це доповідало російське міністерство оборони, а потім і там щось Путін, е, сидячи там на лавочці з Лукашенко, як стара бабця, е, щось там сказав про повний контроль над Часовим Яром. Хоча саме місто, воно як тримало оборону, так і продовжує досі тримати. На цьому і ґрунтується уся їх бравада, усі їх перемоги, усі їх результати так званої ес ве о. А, але Часів Яр, ну ми його вже розбирали, е, саму ситуацію, зараз трошки буде інша тема, це Покровськ. Справа у тому, що після того, як перші диверсійні розвідувальні групи в цьому році, саме в цьому році, бо в дві тисячі двадцять четвертому е, осінню е, їх Д Р Г також заходили е, в Покровськ і намагалися там промацювати нашу оборону. Потім в них була довготривала пауза. І от, починаючи з липня, вони також почали з'являтися на околицях Покровська, інколи заходять в міську забудову невеликими групами, щоб їх було важче а, помітити. Це не повноцінні штурмові підрозділи, але ця реакція, поява російських окупантів в Покровську призвела до того, що а, почали розповсюджуватися деякі такі собі маніпуляції з цього приводу. Мовляв, Покровськ от майже-майже захоплять, це вже вирішене питання. А деякі російські а, пабліки взагалі а, розповсюджували а, фейк про те, що нібито російські війська вже в центрі Покровська. Все це не відповідає дійсності, але розглянемо цю, о, цю проблематику, називаємо це так, цю проблему під іншим кутом. А саме, як довго треба російським окупантам битися лобом о Покровськ, щоб його захопити? Тобто, і чи можливо та ситуація, яка зараз складається навколо Покровська, назвати її, е, ну, скажімо, передвісником е, швидкого захоплення та швидкої окупації? Чи це будуть довготривалі бої, такі як в Бахмуті, Авдіївці, ну і, мабуть, навіть в Часовому Яру? Те, що росіяни розпочнуть е, бої за Покровськ найближчим часом, ми це розуміємо вже хоча б по тому, що е, вони проводять перегрупування. Про це я учора е, згадував під час е, огляду мапи бойових дій, розглядаючи різні міста, над якими є загроза з боку російських окупантів, я згадував, що саме російські четвер, сорок перша та друга загальновійськові армії з складу групи військ «Центр», вони зараз перегруповуються, ну, фактично завершили перегрупування, що може говорити про початок їх перших спроб штурмувати Покровськ. Окрім всього іншого, п'ятдесят перша загальна військова армія також була перегрупована, а, і зараз її підрозділи готуються штурмувати напрямок Новоекономічне Мирноград. А, Новоекономічне Мирноград. Спочатку про Мирноград. Мирноград та Покровськ – це агломерація, можна назвати а, таким чином. Це агломерація, а, яка досить а, проблемна та непроста в питаннях а, проведення а, міських боїв. Тобто це два складних великих міста. Покровськ – це логістичний вузол, різниця у цьому, Мирноград – а це фактично його агломерація, східна агломерація. Але щоб дійти до Мирнограду, російським окупантам треба перейти новоекономічно через Казенний Торець. І отут виникають в них вже проблеми, оскільки так, вони зараз а, в районі Разіни а, форсували Казенний Торець, вони перейшли а, цю межу, але, на хвилиночку, вони впираються в Красний Лиман та Родинське. Безумовно, Родинське та Красний Лиман – це ті населені пункти, які а, будуть а, у разі, якщо захоплені, то основним майданчиком, трампліном, назвемо це так, для удару по Мирнограду та а, Покровську з півночі. А, розпочати зараз тиск на новоекономічне з півночі, так, росіяни можуть і потрохи вони тиснуть. Вони потрохи запускають туди невеликі штурмові групи, але основна їх задача – це саме Красний Лиман та Родинське, як основна задача подальшого виходу на рівень на Білецьке. А з Білецького це і Водянське, Чернігівка і так далі. Тобто все на захід. Але основна їх задача – це тиск з півночі. Тому ми говоримо про те, що станом на сьогодні а, в них не сформовані повноцінні умови для того, щоб почати бої за Покровськ. Отже, а, як вони можуть розпочати ці бої? Звісно, прорив через Шевченко та Звірове напрямку на Зеленівку і, відповідно, на Троянду, район Троянди по Привольній вулиці та Ювілейній вулиці, тобто ті, які впираються безпосередньо в трасу М тридцять. Як ми бачимо, це все буде відбуватися саме по цим основним е, локаціям, і це, це саме е, та, е, той напрямок, який будуть використовувати російські окупанти для того, щоб прорватися в Покровськ. Але тут є нюанси. Тут є нюанси. Ну, по-перше, одним з нюансів є те, що їм треба Переходити ставки. Тобто проблема в ставках. Так, вони можуть обійти ставки а, по а, Зотова, по вулиці Зотова, але ми бачимо, що південь а, Покровська, а, він має рельєфно-ландшафтні такі особливості. Це перешкода, це балка Сазонова, це ставки, які мають нумер-, нумерацію, і балка Сазонова, вона а, проходить через весь Покровськ, південну частину, тобто М тридцять, а, паралельно М тридцять і паралельно а, Привольній вулиці. Це реально природня перешкода, яку можна використовувати як лінію оборони, ну, як, скажімо так, природню фортифікацію. Це перша серйозна проблема, з якою зіткнуться а, російські окупанти, окрім під час повноцінної загальновійськової штурмової операції в міських умовах. Це не для диверсійних груп, я саме говорю про штурмові. Тобто є різниця, коли ти запускаєш в місто там три-чотири суїцидника, якого ловлять по всьо-, яких ловлять по всьому а, місту, а потім десь контрдиверсійна група їх все ж таки еф пі ві-дроном добиває, або десь в якомусь підвалі там гранатами закидують. Це одна справа. Зовсім інша справа, коли ми говоримо про повноцінні штурми, коли накати йдуть один за одним, один за одним, і це не по три-чотири, а в більшій кількості. Інколи я навіть не виключаю того, що під час штурмових дій на Покровськ, а, я не виключаю того, що буде використано і а, техніку. Цілком можливо, вони почнуть використовувати механізовану компоненту, щоб підсилити штурмові дії а, бронею, а також вогневим потенціалом. Окрім а, балки Сазонова, це ще й терикон, який знаходиться по трасі нуль п'ять п'ятнадцять, і який розглядається як, ну, достатньо така собі а, штучна висота. Так, він не використовується для ведення вогню, але для спостереження і, в принципі, як а, така собі завада, а, він виконує свою функцію. Тому я б розділяв би а, Покровськ саме на ось південну частину Покровська, це все, що йде до балки Сазонова і до траси М тридцять. А, централь, до речі, центральне кладовище. А, тут цікавий момент, бо російські окупанти, вони дуже часто а, намагаються заходити в міста з боку, де є або лікарня, міська лікарня, якщо вона є, або через кладовище. У них це дуже часто а, відбувається і, в принципі, ну, це економія часу, мабуть, пройшли через кладовище, там і залишились. А, але це факт. А, в даному випадку це буде щось схоже відбуватися. Далі за трасою М тридцять а, йде район, ну, скажімо так, а, малоетажної е, забудови та великоетажної забудови. Але при цьому головне, що цей район, він, е, його можна розділяти залізницею, тобто станцію Покровськ, безпосередньо залізничний вузол, залізнична лінія, це, можна сказати, буде вже е, також елемент, який розділяє Покровськ на дві частини, так само, як і Балка Сазонова. В свою чергу, велика кількість е, забудови е, малоетажної, низькоповерхової, високоповерхової, багатоповерхової, все це вносить е, свої е, нюанси ведення міських боїв, що буде даватися російським окупантам досить складно. В свою чергу, заходження росіян по вулиці Ювілейна, а також е, спроби пройти через е, Балку Сазонова буде контролюватися саме багатоповерховою е, забудовою, яка знаходиться по вулиці Європейській, Шахтобудівельній і так далі. Тобто багатоповерхівки – це як вогневі точки, це як контрольні пункти. І за, а, одразу за цією локацією, як я і казав, залізниця. Залізниця – це досить складний, а, непростий в питаннях а, захоплення та проходження бар'єр. Це здається на перший погляд, ну що там цю залізницю перейти? Ні. А, інколи а, залізничні шляхи а, пройти ще складніше, аніж форсувати якусь невеличку річку. От таке порівняння. А, залізничні шляхи, залізниця – це серйозний бар'єр, а, коли ти намагаєшся її пройти в, під час міських боїв, та коли намагаєшся прорватися з однієї частини міста в іншу. Тому її можна також розглядати як таку собі штучну перешкоду, яка, ну, не була побудована нещодавно, але яка буде використовуватись також як таке собі, ну, якась собі е, межа. Далі це вже північна частина самого Покровська, і тут е, в тому числі е, ми говоримо вже про промислові об'єкти, ми говоримо про е, менш багатоповерхову забудівлю, але тим не менш тут є об'єкти, які якраз і дозволяють контролювати саму залізницю при контролі цих об'єктів і, відповідно, тримати північну частину Покровська, прикриваючись Гришинкою. Гришинка – це також така собі річка, яка є перешкодою, природньою перешкодою, яка йде через Гришине, і а, вона може якраз стримувати російських окупантів з півночі. Хоча було б а, кращим, щоб їх стримувало саме Родинське та Красний Лиман якомога довше, а не саме ця річка, якої не так багато.
Проблема Покровська може полягати у тому, що російські окупанти, якщо будуть мати успіх і вийдуть саме на Гришине, то а, їм не треба буде перерізати навіть М тридцять. Вони будуть мати вогневий контроль над М тридцять, тому що, ну, наприклад, навіть з а, північного берега річки Гришинки, а, це а, до м, самого а, М тридцять а, траси, це два з половиною кілометри, тобто і навіть менше. Тобто так, це не е, обстріл на рівні е, використання стрілецької зброї, але це достатньо, щоб обстрілювати мінометами, еф пі ві-дронами і так далі. Тобто загроза нальотів еф пі ві-дронів, обс-, обстрілу артою буде е, цілодобово двадцять чотири на сім. Тому е, сама по собі М тридцять втрачає таким чином е, своє значення. Але це не означає, що вони її переріжуть фізично. Е, М тридцять, я вважаю, що вона повинна вже бути повністю затягнута сітками. Вже цілком та повністю. І постійно ці сітки повинні обно-, оновлюватись. А оскільки їх можуть пошкоджувати і пошкоджують, використовуючи арту. Це є невід'ємною частиною станом на сьогодні по забезпеченню сталої, постійної, цілодобової логістики за Покровськом. Висновки, висновки скажу такі, що Покровськ – це досить непросте місто для проведення міських боїв. Так, те, що я розповів, це, скажімо так, це по верхах. Це просто для загального розуміння того, що якась там диверсійна групка з трьох-чотирьох чмобіків, вона, в принципі, не говорить про те, що Покровськ вже захоплений російськими окупантами. Це промацювання, знову ж таки. І при цьому диверсійна групка з трьох-чотирьох чмобіків – це не штурмова група а, з десяти, п'ятнадцяти, двадцяти, а при цьому які відправляються в форматі двадцять чотири на сім, рота за ротою, рота за ротою, відділення за відділенням, відділення за відділенням. Тобто ось така м'ясорубка. А, тому а, на сьогодні ми ще не бачили а, реального початку штурму Покровська. Ми бачимо тільки промацювання оборони. Коли розпочнеться а, штурм Покровська, а він розпочнеться, я думаю, найближчим часом, тому що форсують події а, російське командування, група військ «Центр», ми бачимо, що вона форсує ці події, вона намагатиметься якомога скоріше розпочати саме а, штурм а, міста, але це відбудеться при тих умовах, які ще не склалися. Тому група військ «Центр» буде зазнавати більших втрат, аніж при а, тих умовах, які необхідні для початку штурмових дій на Покровськ. Але, знову ж таки, повертаємось. Якщо ми говоримо про повноцінні умови, то це захоплення новоекономічного, це захоплення фактично а, такого об'єкту, як Мирноград. Це захоплення Родинського, це захоплення Красного Лиману і так далі, і таке інше. В них просто нема часу на це. Отже, вони почнуть раніше, ніж треба, будуть мати більше втрати. А ми будемо мати можливість виснажити їх ще більше в Покровську, при цьому тримаючи його якомога довше. Тому говорити про те, що Покровськ втрачено, чи якісь там а, розписувати апокаліптичні сценарії, так, ситуація дуже важка, максимально важка. Ніхто не говорить, що вона легка і що це там ок, нічого там не ок, нічого подібного. Але і малювати апокаліптичні якісь там малюночки також не треба, бо Покровськ, він, я думаю, буде триматися достатньо довго і виснажувати ворога, як і багато інших міст, завдяки яким Росія не може зараз просуватися вглиб України кожного дня по десятки квадратних кілометрів та навіть сотні, і не стоїть під Києвом чи під Одесою. Саме завдяки таким містам, як Авдіївка, Бахмут, Маріуполь і багато інших. Отже, вони були тим бар'єром, які перетворили зараз другу армію в світі в армію, ну, яка штурмує на самокатах, електросамокатах, хоча б трошки сучасних технологій в другій армії в світі з кінця. В іншому м'ясо і тільки м'ясо. Головне нам знайти ключ та можливість нарешті адаптуватися до того, щоб все це м'ясо знищувати в гіпертрофовано великої кількості, щоб виснаження відбувалось в е, сенсі людського ресурсу росіян в режимі нон-стоп. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, репостнути та прокоментувати це відео, і все це допомагає йому зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви ще можете стати спонсором Oboz точка U A. Спонсорство Oboz точка U A дозволяє каналу робити більше цікавого, унікального контенту. В свою чергу, спонсори отримують цей контент завжди першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на Oboz точка U A в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!